На початку року мешканці Басового Кута і депутати Рівнеради з сокирами в руках зруйнували паркан на ділянці, де мало розпочатися спорудження А З С. Через декілька місяців жителі центральної вулиці Рівного посадили молоді дерева на місці будівництва автозаправної станції на вулиці Соборна, чотириста двадцять два. Нагадаємо, тоді заправки почали зводити, незважаючи навіть на результати громадських слухань. Сьогодні справа про визнання недійсним договору оренди двох земельних ділянок, відведеними міськими обранцями ще у дві тисячі п'ятому році під заправки, черговий раз розглядається у господарському суді.
Прокурором міста подано позов до Рівненської міської ради та приватного підприємства «Агата». Метою цього позову є визнати недійсним укладений договір оренди земельної ділянки. Тобто, якщо рішення суду позов буде задоволено, то «Агата» не буде мати права будувати і земельна ділянка повернеться місту. На сьогодні судом вже призначено третє засідання у справі, викликаний представник управління комунальної власності для надання пояснень. Сьогодні ми очікуємо, що ці пояснення будуть надані і, можливо, буде сьогодні рішення.
Кореспондентам вкотре не дозволили відео та фотофіксацію судового засідання. Мотивом такого рішення судді стало те, що справа чомусь не викликала резонансу у суспільстві. Проте, як стало відомо кореспондентам першого місцевого, Рівненське Б Т І уже узаконило нерухомість А З С на вулиці Соборній.
Представники нафтової компанії е, принесли судді документи, які свідчать про те, що вони здали першу чергу будівництва даної автозаправної станції. І саме тому е, вони пропонують не розривати договір для нашого міста. Оскільки в нас е, приховано, таємно це все робилося, я маю на увазі здачу об'єкту експлуатації, там нічого зараз ви прийдете немає, тільки декілька блоків лежить. Але прогнозую, що на підставі е, цих блоків суд прийме рішення на користь нафтової компанії і все-таки мешканці програють.
Остаточного рішення щодо розірвання договору оренди земельних ділянок господарський суд вкотре не виніс. Натомість знову переніс слухання на тиждень. Ольга Міхньова, Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.